Лист тринадцятий. Сенека вітає свого Луцілія. Знаю, тобі не позичати мужності, ще й не озброївшись рятівними настановами, що долають усякі знегоди, ти вже готовий був ставити чоло ударам долі. Тим паче опісля, коли зіткнувся з нею і відчув свої сили. Значно більше, Луцілію, є такого, що нас лякає, аніж правду гнітить. Частенько не дійсність, а лиш уява є причиною наших страждань. Не вживаю тут мови стоїків, говоритиму по-простому. Марним, не вартим уваги вважаємо все те, що витискує нам із грудей зітхання та стогони. Але облишимо ті голосні, хоча бачать боги, правдиві слова. Одне тобі раджу – не будь нещасним передчасно. Біди, що їх жахаєшся, начебто вони ось-ось мали навалитись на тебе, можливо, ніколи і не прийдуть. Наразі таки, напевно, ще не прийшли. Дещо мучить нас більше, ніж повинно б мучити, дещо скоріше, ніж повинно, а дещо мучить, хоча взагалі не повинно мучити. Або збільшуємо біль, або надумуємо його, або випереджуємо. Щодо першого з наведених тверджень, то тут ще не дійшли згоди, усе ще точиться суперечка, тож наразі відкладемо його. Що, скажімо, я вважатиму легким, ти назвеш його вкрай важким. Знаю таких, хто сміється під бичем, як і таких, хто плаче від поличника. Згодом побачимо, чи все те, що іменуємо стражданням, сильне своєю власною силою, чи нашою слабкістю. Наразі ось що прошу. Скільки б разів, оточивши тебе, не бідкались над тобою твої близькі, от, мовляв, який нещасний. Ти дослухайся не до того, що чуєш, а до того, що сам відчуваєш. Терпляче розваж і себе ж запитай, хто ж бо краще від тебе знає твій стан? Чому вони мене оплакують? Чому тремтять, бояться навіть мого доторку, мов би та біда була ще й заразливою? Та чи то дійсно біда, чи більше розголосу про неї?
Ще раз виразно запитай самого себе. Може, без причини мучуся і згризаю себе, вважаючи бідою те, що насправді і не біда? А звідки, запитаєш, знати мені, чи справжні мої страждання, чи надумані? Ось тобі щодо цього правило. Мучить нас або теперішнє, або майбутнє, або одне й друге нараз. Щодо теперішнього, то судити тут неважко, тільки б тіло твоє було вільне і здорове, тільки б душу не вражала жодна кривда. Тепер подумаємо, що таке майбутнє. Так ось, нинішній день не має з ним жодного зв'язку. Але ж воно таки прийде, те майбутнє. Спочатку поміркуй, чи маєш достатні підстави вважати, що трапиться біда? Здебільшого нас мучать підозріння. Підурює нас та, що, звичайно, завершує війни чутка, та, яка ще скоріше покінчує з кожним із нас зокрема. Так воно і є, мій Луцілію, ми спішимо піддатися чужій думці. Навіть не намагаємося з'ясувати, що, власне, наводить нас на острах. Не пробуємо прогнати його з душі. Навпаки, тремтимо і пускаємось навтьоки, наче ті, кого змусила поспіхом покинути табір збита сполоханою чередою курява, або ті, кого нажахала хто зна ким пущена нісенітниця. Не знаю, чому саме надумані страхи нас так тривожать. А втім, що діється насправді, те має свої окреслені межі. Що ж напливає з невідомості, те заполонює нас домислами, живить таку вигадливу на химерні припущення, скаламучену страхом душу. Отож, з усіх страхів найшкідливішим, найнепоправнішим є раптовий, сліпий страх. Усі інші нехтують думкою, він розумом. Але поміркуймо над нашим питанням дещо глибше. Хай та чи інша біда справді ймовірна. Та хіба це значить, що вона неминуча? Скільки тут трапляється такого, що ми ніколи й не сподівалися? Скільки сподіваного так і не збулося? Навіть якщо вона таки прийде, та біда, то що ж то за дивна приємність смакувати її наперед?
Не пізно буде плакати й тоді, коли вона застукає до дверей. А тим часом сподівайся на краще. Що виграєш? Час. Чимало може трапитись такого, що стане між тобою і вже цілком близькою небезпекою. Вона то затримується, то минає, то звалюється на голову комусь іншому. Іноді пожежа давала вихід для втечі. Будинок, розсипаючись у звалище, обережно покладав когось обіч. Меч, що вже торкався шиї, знову було вкладено до піхов, а засуджений на смерть переживав свого ката. Та й сама лиха доля не може похвалитися постійністю. Біда, кажу, може прийти, а може й не прийти. А поки її нема, розраховуй на краще. Деколи, хоч не видно жодних ознак, які вістували б лихо, ми їх самі вигадуємо. То якесь двозначне слово тлумачимо в несприятливий для нас спосіб, то перебільшуємо чиюсь образу, думаємо не про те, наскільки хтось розгніваний тією образою, а про те, скільки його гнів може заподіяти нам зла. Одне слово, якщо боятись усього, що може статися, то наше життя втрачає свій сенс, а нещастя – свої межі. Ось тут хай стане тобі в пригоді розсудливість. Тут, зібравши всю силу духу, відкинь навіть очевидний страх, а не зможеш, то вибий пороком порок, надією вгамуй страх. І хоч би якою була певність, що біди, яких боїмося, таки прийдуть, ще певнішим є те, що всі наші страхи можуть розвіятись, а сподівання одурити нас. Отож клади на вагу і страхи, і сподівання. Коли не бачитимеш ясно, що переважає, вирішуй на свою користь, вір у те, що миліше тобі. Якщо страх набере більше голосів, ти все-таки схиляйся до сподіванки, а тривоги відкинь. Подумай, як багато людей хоч і не знають ніякої біди, хоч не грозить вона їм ні завтра, ні післязавтра, мучаться, не знаходять собі місця.
І справді, варто лише підштовхнути когось, уже він не зупиниться, не гляне тверезо на свій страх. Ніхто не скаже: «Стривай, так цю чутку міг понести якийсь пустомолот». Сам же й придумав або повірив подібному до себе. Мов листя за вітром, так ми пориваємось за чутками, лякаємось чогось сумнівного, мов би то було щось очевидне, і настільки втрачаємо відчуття міри, що й тінь підозри обертається для нас жахом. А зрештою, мені соромно вести з тобою таку бесіду і частувати тебе подібними ліками. Хтось там потішає себе, може, цього й не трапиться. А ти кажи так, а що коли трапиться? Побачимо, хто візьме гору. Можливо, це піде мені на користь, і ця смерть прославить моє життя. Цикута звеличила Сократа. Вибий із правиці Катона меч, яким він виборов для себе свободу, і ти віднімеш у нього найкращу частку його слави. Щось надто довго я тебе вмовляю, хоч ти потребуєш не вмовляння, а лише нагадування. Стежка, якою тебе проваджу, не розбігається з тією, що її призначила тобі сама природа. Ти народжений для того, аби здійснювати настанови, про які мовиться. От і примножуй, поліпшуй своє природне багатство. Щоб закінчити листа, прикладу свою печатку, доручу передати тобі ще якийсь небуденний вислів. Цитата. «Глупота ще й тим нещасна, що постійно починає жити». Кінець цитати. Добре подумай, найкращий з-поміж людей Луцілію, що означають ті слова, і зрозумієш, наскільки нікчемною є легковажність тих, хто щодня закладає підвалини нового життя, що на порозі смерті існує якісь задуми. Глянь на кожного зокрема, побачиш старців, які, відклавши геть усе, готуються до державних посад, подорожей, до торгових справ. А що буває ганебнішим, аніж старець, який починає жити?
Я не додав би імені того, хто сказав ті слова, якби вони не були дещо рідше вживані, ніж інші загальновідомі висловлювання Епікура, що їх і хвалити люблю, і присвоювати собі дозволяю. Бувай здорову!